Я вас вітаю, і це наше 10-хвилинне тренування на все тіло. Для тренування сьогодні потрібна гантеля вагою від 1,5 до 2,5 кг. Якщо новачок, беріть 1,5, якщо більш уже досвідчений, 2-2,5. Спочатку трошечки розігріємось, беремо гантелю двома руками або пляшку і начебто обматуємо скотч вокруг голови. Опустили руки. Зігнули, через другу сторону обмотуємо вокруг голови, опускаємо. Амплітудні такі рухи руками. Хорошо так заводимо назад руки. Відчувайте, які у вас м'язи включаються в роботу. І супроводжуємо диханням. Робимо вдих, опускаємо видих. І ще один раз вдих і опускаємо видих. Руки давайте потримаємо біля грудей і трошки розігріємо ноги. Правою ногою велике коло назад і вернули. Лівою ногою велике коло назад і вернули. Ще раз робимо правою. Поставили, ще раз робимо лівою. І ще зробимо по два рази. Амплітудний рух. Бо нам треба активувати наші суглоби, щоб вони трошечки розігрілись і включились в роботу. Тепер поставте ноги широко, носки в сторони розворачуємо, вирівнюємо спину і погляд фіксуйте трошки вище лінії горизонта. Розкриваємо плечі і опускаємося в присід. Піднімаємося. Опускаємося в присід, піднімаємося. Важливо розташувати стопи, щоб вони були направлені в сторони, коліна направлені за вашими носками. Ваше коліно над п'яткою розташовується. І якщо треба, підшагуйте ширше, якщо незручно, підшагуйте вужче. Не обов'язково опускатись в повну амплітуду, якщо ви не можете самостійно піднятись і вам треба так рукою себе піднімати. Ні. Це може бути маленька амплітуда і маленький короткий присід. Обирайте свою зручну глибину, і ми робимо дві вісімки з вами разом. Один, встали. Два. Видих. Вдих, видих. Коли встаєте, ви повністю коліна ось так от не виключайте, не випрямляйте. Вони мають залишатись трошечки такими розслабленими. І ми зробимо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Тепер опускаємося і сидимо. Трошечки сидимо. Для чого нам гантеля, спросите ви? Ну, зараз вона нам виконує роль додаткового навантаження.
Тому що якщо б ми присідали без гантелі, вага на м'язи вона була б меншою. Трошечки сидимо, штовхайте коліна чуть-чуть назад. Назад, назад, назад. Нібито розкриваємо ноги. І піднімаємося. Видохнули, розслабили ноги. І переходимо до наступної вправи. Зараз ми будемо працювати на дві сторони. Ліва нога буде підійматись в сторону, а права рука буде згинатись ось таким чином. Тобто ми одночасно робимо різні вправи на різні сторони. Робимо 10 повторів. Видих, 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 видих. І ще зробимо 5. Потім одразу поміняємо сторону. Ще 3, 2. Останній раз. Міняємо сторону і продовжуємо. 10, 9, 8, ще 4, 3, 2. Останній. Ми знову міняємо сторону. І зараз рука буде штовхати бутилку нагору, а ногу ми так само працюємо. Теж 10 повторів. Видих, видих. Ще 5, 4, 3. Міняємо сторону і продовжуємо так само працювати. 10, 9, 4, 3, 2. Молодці. І останній раз. Розслабляємо трошечки ноги, розслабляємося, відпочиваємо. І поки ми перейдемо до наступної вправи, я декілька слів розкажу вам про свої тренування. Якщо вам сподобався формат таких тренувань, коли я щось показую, ви за мною повторюєте, вам підходить мій голос, підходить мій підход до тренувань, до навантажень, я запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Як все влаштовано? Ви оформлюєте абонемент на 2 тижні або там на 4, на будь-який термін, оплачуєте його і отримуєте кожного тижня 3 тренування. Силове, це таке, як зараз ми робимо, кардіо і йогу. Кожне тренування триває 30-40 хвилин. Ви самостійно вирішуєте, в який час його робити. Якщо немає світла, відео можна завантажити. В Ютубі є така функція. І робити навіть коли немає світла і інтернету.
Така різностороння навантаження на тіло дає ідеальний розвиток, тому що ми не працюємо тільки щось одне, ми розвиваємося якби з різних боків. І гнучкість, і силу м'язів, і кардіосистему, і так далі. Ну і під ці чудові звуки повітряної тривоги ми зробимо ще один підхід. Не знаю, чи чуєте ви чи ні, але продовжуємо. Ноги поставимо широко, носки в сторони і працюємо. Сіли, встали. Сіли, встали. Ну, а щоб придбати абонемент, ви можете написати мені в Інстаграм, в Телеграм, або тут в коментарях залишайте свій якийсь там контакт, я з вами зв'яжусь. Вдих, видих, вдих, видих. Опускаємося вниз, сидимо і зараз ми працюємо тільки руками. Робимо 8, 7, 6, 5. Продовжуємо сидіти. 4, 3, 2. Останній раз зробили, піднялись, трошечки відпочили. Тримаємо руки біля грудей і ще робимо 8 присідань. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 4. І останній раз. Тепер сидимо і штовхаємо руки догори. 8, 7, 6, 5, 4, 3, молодці, 2. Піднімаємося, собираємо ноги, розслабляємо трошки таз. І зробимо ще один цей комплекс, коли у нас працює одночасно дві сторони. Приготувались, робимо по 10 і починаємо. 10, 9, 8, видих, 4, 3, 2, міняємо сторону і продовжуємо. І 10, 9, Останній раз ми знову міняємо сторону, і тепер рука штовхає бутилку, нога робить те ж саме. У нас залишилось 5, 4, 3, 2, молодці. І ще разочок поміняли і працюємо.
У нас залишилось 4 повтора. 3, 2 і останній разочок. Молодці. Трошечки розслабте таз, розслабтесь. Дякую, що ви довірились мені і зробили зі мною це тренування. Якщо вам сподобались заняття в такому форматі, запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Впевнена, що через місяць ви точно помітите в собі зміни. Через 2 місяці зміни помітять ваші знайомі і скажуть: ой, що це ти там таке робиш? Ну, а через 3 місяці ви станете таким собі фітнес-наркоманом, <laughs> що є дуже класною залежністю. Отже, впевнена, що ми зустрінемось ще з вами на тренуваннях. Пока!